Вітаю вас, друзі мої. Сьогодні я хочу з вами проговорити про таке явище. Зараз воно менше вже зустрічається. А раніше воно було довольно таке, ну, багато було, ну, скажімо так, грішили багато мисливських господарств таким грішком. В чому він заключався? Приїжджає колектив полювати в господарство. В основному це були приватні господарства. А про Оровський я віддільно скажу. Приїжджає мисливський колектив, робиться загонка, єгер, все як положено, загонщики, стрілки. Вибігають там, наприклад, кози на номера, стрілок, ну, близько, далеко, немає значення. Стрілок стріляє, кози пішли далі. Чорного троп, снігу нема. Єгер прийшов, стріляли, стріляли, пішли подивимося, пішли покажеш, де бігли. Ага, ось пробігали. Всі разом, там два-три чоловіки обично йдуть, шукають сліди. Єгер там вперед, він же ж більш опитний. От, і проходить десь метрів 50-70 і кричить: "Все, є кров ось". Всі підходять: "О, кров є, молодець", починають вже поздравляти стрілка, все. Но діло получає новий поворот. Кров є, добичі нема. І єгер ще проходить пару там десятків метрів, каже: "О, ось ще капелька", а крові буквально там на листочку капелька. І все, каже, тепер треба або його добирати, треба собаку, собака стоїть віддільні гроші, бо треба їхати за хазяїном, за собакою, то, ну, не маленькі гроші, там погодинно воно розраховують, нараховується. Година там, я не пам'ятаю скільки, це в різні роки було, так що суму я вам не скажу. Ви кажете, ну, собаку дорого, розтягується, ходите там, цеп'ю шукаєте, щось там, нема звіра. І єгер каже: "Все, під ранок був, вистріл був, під ранок був, закриваємо повністю ліцензію. Полювання або припиняємо, або закриваємо ліцензію. Все". Закривається ліцензія, колектив сплачує повну суму. Ну, може, ще продовжує полювати, може, не продовжує полювати. Ну, суму вони вже заплатили, як за взятого звіра. Насправді все було трошки не так. Звір лишився неушкодженим, стрілок мазіло. У розділочній, де розділують звіра, Єгера набирали по ініціативі керівництва, я так розумію, бо тому що самому так провертати це стрьомно. Набирали крові в шприц, в баночки такі були від зеленки з такою горлишком величеньким. І коли отакі случаї, і ложився в карман. І коли отакі случаї були, вони бачили, коли приїхали якісь лошарі, а коли приїхали там нормальні мисливці. І коли попадалися такі лошарі, хі-хі-ха-ха, і ще зранку по 150 зарядилися, і видно, що гроші в людей є, проходив такий номер. Чекався постріл, потім єгер пішов, відходив, не обов'язково по слідові йти було. Чорнотроп, там нічого не видно. Просто відходив, тихенько з кармана доставав цей шприц чи цю баночку і буквально витрушував там капельку чи згусточок крові, і потім показував ось на листочку, бачите, аж згустки, в льогки попав. Ну, коротше, сказки починалися, спектакль. От. І так хазяйства заробляли гроші. Уворовські хазяйства, вони робили трошки не так. Вони робили, і це вже я поняв, це була ініціатива самого єгера. Все проходило точно так же, тільки це казалося, ну от ви звіра поранили, все, треба закривати половину стоїмості ліцензії. І все, охоту прекращаємо, тому що це, ну, був підранок, недобраний, собаки нема, все. І тут колектив починав: та що ж охоту, ми ж приїхали, там перша чи друга загонка, давайте ми вам возмістимо цього звіра і продовжимо полювання. І ні, ні, ви що, це так не робиться. Як це я буду з вас гроші? Та ні, візьміть гроші, ви що, ми ж хороші люди, ви ж хороша, чесна людина, ми вам ось від всієї душі ще дві-три загоночки зробимо. Ну, єгер такі мнявся і казав: ну ладно, ви вже такі, бачу, що люди хороші, піду вам на зустріч, тільки ви ж ніде, дивіться, ніде не проболтайтеся. Він брав собі гроші в карман і продовжував полювання там у пустих угіддях далі водив десь цих людей, які там, ну, в лучшому случаї, якусь одну козу стрільнуть. О, це була дуже розвинена така процедура розвода мисливських колективів, та не тільки колективів, а навіть стрілків, які полювали індивідуально. Тобто стріляєш по козлові, ти в нього там чисто промахнувся, а тут в тебе такий попандос. А індивідуальне полювання, воно дороге.
І виплачуєш повну стоїмость, їдеш додому. Я впевнений, що багато мисливців зараз попадали в такі ситуації, і вони до цієї пори впевнені, що вони поранили і не добрали звіра. <laughs> Насправді звір живий, здоровий був і ушов спокійно собі жити далі до своєї старості чи до другого більш удачливого стрілка. О, так що такі от були нечесні, скажімо так, господарства, які оцим займалися. Мали вони право? Ну, я не знаю, якщо приїжджають лохи з грошима, то чо б їх не подоїти? Да? От. Кожен викручувався в ті роки, як міг. Через то я кажу, що якщо ви не впевнені, що ви положите звіра, ніколи не стріляйте. Пропустіть цього звіра. Якщо він стоїть якось до вас боком, біжить якось не тим задом, блін, не стріляйте в нього, бо ви не знаєте, в яку ситуацію ви попадете. От бачите, що ви можете його взяти, вполювати, стріляйте. Якщо він біжить там за 200 метрів через поле, не треба стріляти в ту козу. Ладно ж, це ще там лось, кабан, він біжить так більш, скажімо, і об'єкт побільше, і біжить спокійніше, без цих скачків, як коза. А стрільнути в козу за 200 метрів, і весь колектив потім буде за це фінансово нести відповідальність, а ви все життя потім будете думати, як ви загубили животінушку. Це таке. Так що завжди дочекайтеся, щоб звір вам підклав нужний ракурс, <laughs> коли ви візьмете цього звіра. Чи будь то на загоні, будь то на індивідуальному полюванні, будь то там якимось мінімальним колективом. Ну, стріляйте, коли впевнені. І у вас не буде таких ситуацій, як були на початку 2000-х років сильно розповсюджені серед господарств. Ми їх називати не будемо, такі господарства. Там вже нові власники, там вже все змінилося. Ну, я впевнений, що такі господарства ще є до цієї <laughs> пори. Так що будьте обережні і думайте, куди стріляєте і в що стріляєте. Все, на все добре, друзі. Будьте здорові.